Ну, дуже добрий.
Найкращий кіндер.
Угу.
Рошен. Я б, якщо можна було поміняти думку, то Рошен вкусніше, ніж Мілка.
Вкусніше, ніж Мілка?
Я поставила так: перше, друге.
Що це не пробувала. Ну, це просто такий, типу, жирний.
Четверте, це третє.
Ой. Він, якщо взяти більше, він як шоколадка Мілка, а той просто як якась оленка.
Ну, це вкусно теж. Ну, це ні.
Це
Це останнє місце.
Оце що всередині вкусніше, ти пробувала?
Ну да. Коротше, це перше, це друге. Ну, вони, коротше, ділять. Оце останнє. Це що? Демпс не беріть, не смачний. Кіндер, як завжди, топ.
Ну,